А що ви думаєте про нішеві бренди? Ну, от, наприклад, не знаю, Рафа.
Mm, I love Rapha.
Я люблю Рафа.
А, до речі, Рафа – це велосипедний бренд, але також і соціальний клуб, і спільнота.
Great example.
Чудовий приклад.
А як ви поясните їх успіх? Бо це ж, наприклад, коштує доволі багато. Розкажіть більше про Рафа.
Mm. I am so happy that you chose this brand.
Я рада, що ви вибрали цей бренд.
Also, I am so impressed that Rapha came to Ukraine.
Також я вражена, що Рафа зайшов в Україну.
Rapha is belonging.
Рафа – це приналежність.
Приналежність.
Rapha is, if I wear this, I'm not showing that I wear that.
Рафа – це якщо я ношу це, я не хизуюсь чи показую, що щось маю.
I'm not showing that I own something.
Я показую, що я це хтось.
I'm showing, I'm showing that I am something.
Я показую, що я хтось.
I show it that I am something.
Я велосипедист.
I am a cyclist.
Я належу до цієї групи.
I do belong in this group of cyclists. It has an incredible in London membership club.
У Лондоні є неймовірний клуб для членів.
And I have, I'm not a cyclist myself.
Я сама не велосипедист, а моя сестра так.
My sister's a cyclist, and a lot of my really close friends are cyclists, and they, they are in Rapha.
І багато моїх близьких друзів. І вони в Рафа.
They have all these Rapha gear, and they truly, it's like a, I don't wanna say cult, but almost.
У них є все це спорядження. І вони справді, це як, не хочу сказати культ, але майже.
Тож я одягну, а ви одразу зрозумієте, хто я.
You're immediately
Ти
Правильно?
of, you belong to a community.
одразу станеш частиною, долучаєшся до спільноти.
Це як тег. Є багато книг про це, племена або щось подібне. Це майбутнє маркетингу. Я говорю про це в курсі BrandFather. Немає цільової аудиторії, немає вже жінки двадцяти п'яти чи там сорока п'яти. Є теги. Якщо ви Рафа, це група людей, які вас розуміють. По тегу Рафа.
Точно. Якщо ви знаєте, ви знаєте.
А якщо знаєш, то знаєш. Так. Тому що це так.
Це стиль життя. Купують не сорочку, а стиль життя.